Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і мені дуже хочеться розглянути таке питання. Питання стосується нашого українського Криму, який окупували орки, і які почали обстрілювати балістикою більш віддалені території України, наприклад, центр України, Київ. Вчора був акт тероризму, який був здійснений з території Крима. Давайте подивимось, чи будуть ще такі випадки, коли з Крима вони обстрілюють Україну балістикою. Чи будуть ще такі випадки? Будуть, будуть. По якихось територіях. По територіях таких значущих, ресурсних, будемо зустрічати щось. Можливо, тут навіть під загрозою і водні ресурси. Бачите, це якась загроза для основного ресурсу, але може пов'язаний з водою бути. Давайте дивитися. Ну, от бачите, от значні, от я сказала, якісь значні ресурси. Вони можуть цілити по якихось відомих місцинах, по значних місцинах. Місцини можуть бути пов'язані з водою. Місцини, які є такими у всіх на устах, у всіх на виду, можна так сказати. Показати як зразок, зразкові місцини. Ну, я не знаю, який ще епітет, синонім придумати. Велика ресурсна місцина пов'язана з водою, на яку прикована уся увага людей, яке має велике значення. Також під загрозою місцини житлові. Житлові оселі, критична інфраструктура, цивільна інфраструктура. От якби під фокусом уваги. Для них найважливіше є от. І знову ж таки вода. Вода, електроенергія також. Подача електроенергії, подача води в оселю.
Вони цим хочуть показати, що в нас не працює захист. Що вони можуть пройти будь-яку перепону, будь-яку перепону. Бачите, от наш захист. Вони знижують значущість нашого захисту, знижують нашу віру, що в нас є захист, ну, як ППО, наприклад, от в цьому плані. Що наші кордони дуже легко пробити, порушити, знецінити, знешкодити, пошкодити, ну от якось так. Дія з-під тишка. І для них найважливіше постраждалі, постраждалі, загиблі. Їм все одно, вони психопати. Бачите, вогонь буде ще спрямовуватися. Так, тепер давайте подивимось, чи ми вдаримо балістикою по Криму, щоб вони заткнулися. Ми вдаримо балістикою по Криму, по тих зенітних установках, чи як вони називаються, звідки вони балістикою шмаляють. Чи вдарять наші хлопці Збройних сил України, або ще якісь, може, служби попрацюють дуже добре по тих установках, з яких йдеться обстріл України в Криму. Наразі над цим працюють, вивчають ту ситуацію для того, щоб уникнути непередбачуваності і зриву тих планів, тих цілей по необачливості. Зрозуміли, тобто над цим наразі сфокусована вся увага, над цим працюють. Щоб обійти усі перешкоди, які можуть загрожувати або які можуть спричинити зрив цієї операції. Операції, над якою працюють наші хлопці. Так, там буде вогонь, там буде дуже так, тепленько, тепленько, гаряченько. Побачимо, побачимо. Це наша земля, і це буде зроблено для того, щоб дійти нашої мети.
Там буде ще атака на корабль. Побачите. Окрім того, що я сказала, там ще планується... Слухайте, а вони не з корабля обстрілюють? Звідки вони? Ці установки, вони на кораблі чи вони на суші? Скажіть мені, будь ласка, бо я не знаю. І якщо вони на кораблі, то вони будуть нищити той корабль. Якщо вони на суші, то там буде ще на суші боротьба вогню. Ну тут земля ще показана, земля. Земля, спалахи над землею. Або ціль, оця земля Криму. І ще буде там атака. Тобто там буде і так, і так. Але от ще буде атака на кораблік. На військовий кораблік. Військовий кораблік. Військовий кораблік. Тобто тут наразі йде розробка планів і тримається в великій секретності. Так. Так що вони, орки, будуть мати великий привід для суму, будуть відчувати себе повними ідіотами із-за того, що вони, ну, в чомусь прокололися. Окрім того, ще може бути така версія. Дехто схоче звідти тікати, але йому буде зась. І всі плани орків по втечі буде злиті. Тобто наразі йде робота, ну, скажімо, якщо навіть це не втеча, а просто якісь плани орків стосовно подальшого шляху, як причинити нам біль, вони будуть злиті нам. Тобто тут йдеться мова про роботу наших, які опираються на ту інформацію, яку їм зливають. Ну, ось так, що я можу сказати. Ну, тут показані страхи, страхи військових, страхи російського командування. Вночі щось, ну, вони відчують на себе лапи жаху. І це карта, ну, хитрого ходу. Давайте подивимось, що буде. Так, це буде в найближчий час. Давайте так спитаємо.
Це буде в найближчий час. Так, подивимось. Планується, ну, десь 5 часових одиниць. Не знаю, що це. 5 часових одиниць. Це можуть бути 5 годин, 5 тижнів, 5 місяців. Ну, ось так. Але швидко, швидко, це буде швидко, не місяці. Того, що тут мечі. Мечі, вони дуже швидкі. 5 годин, 5 тижнів, 5 днів. Ну, ось так. Щось там буде дуже таке класне. Щось я так почала карти, не знаю. Так, неочікувано буде для них ізоляція. Неочікувано. І блекаут в них буде, і вони будуть відчувати себе в старечому маразмі. Будуть думати, де мої речі, куди мені тікати. І знову ця карта. Подивимось, подивимось, подивимось. Буде вони відчувати себе в такому безвихідному положенні. Поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. І ми перемагаємо, тримаємо стрій.